Начинаем с сенсации. Нью-Йорк Пост публикует невероятную утечку. В окружении Трампа считают, что Зеленский должен немедленно покинуть страну.
А значит, ровно месяц, как Трамп исполняет обязанности президента. И вот месяца хватило на то.
Это тост.
Да.
А ее назвали именем мальчика из сказки Андерсена. И она так и мучается. Она Герда и Кая. Она Кая ищет, она ходит, ищет Герда.
Вот вся наша женская вот эта часть работает на ГУР СБУ. И я им говорю в открытую: ты, вот именно ты сейчас убиваешь его.
Ну никак не в плюс нам в 21 веке давить человеческой массой, серьезно?
Я хочу передать привет всем и хочу поздравить наших солдат с Днем Защитников Отечества. Мой папа погиб на войне.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск антипропаганди. Як і завжди, росіяни потирають руки, і вже навіть відома дата, коли вони збираються оголосити День перемоги над Україною. Здивовані? Я теж. Але ми будемо розбивати всі їхні наративи, звісно, будемо псувати їм настрій і продовжувати нашу боротьбу. Тож не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Що б там собі не надумали російські пропагандисти чи російські чиновники, ми продовжуємо планомірно свою роботу на фронті, в тилу, своїми ударами по території Російської Федерації, ну а інколи просто рука Бога нам ще додатково допомагає. Отже, сьогодні в Калузькій області Росії потужно палав завод із виробництва пластику. В Калузькій області сталася пожежа на заводі, який, власне, займається переробкою. За останніми даними, вогонь поширився на тисячі квадратних метрів цього підприємства. Про жертв та постраждалих офіційної інформації допоки немає. Причини події теж встановлюються, на місці суетяться і бігають людішки, але ви ж знаєте, немає в Російській Федерації жодного звичайного заводу чи виробництва. Обов'язково там щось клепають на фронт і щось в них вибухає. Притому, помітьте, тут зовсім навіть я не натякаю на руку ГУР чи СБУ.
Але цього, як і завжди, ніхто не побачить на центральних російських каналах. Про їхні біди, про їхні прильоти, про їхні втрати, господи, та кого це цікавить? У пропагандистів зараз справжній бенефіс. Але я хочу дати їм все ж таки урок майстерності. Дружина президента Зеленського збирає тривожну валізку Зеленського. Президент із дружиною першим же рейсом із Борисполя на літаку «Мрія» летить у вигнання до Франції, де буде жити у власному замку, найбільшому на всю Європу, купленому, звісно ж, на вкрадені гроші. Ну а їздити Францію президент-утікач буде, звісно ж, на машині Гітлера, яку він нещодавно собі купив. Ось як треба продавати сенсації, а не те, що російські пропагандисти соплі жують. Вони, як і завжди, вихоплюють найгучніші із заголовків і починають їх розкручувати. Шкода, шкода, що у Зеленського немає брата чи сестри. Уявляєте, як би було красиво ще й розповідати про те, як він їх вбив.
Начинаем с сенсации. Нью-Йорк Пост публикует невероятную утечку. В окружении Трампа считают, что Зеленский должен немедленно покинуть страну. Уехать из Украины ему предлагают почему-то во Францию. Об этом сообщил член команды президента США. Вашингтон второй раз за сутки прямо и недвусмысленно обвиняет Киев во лжи. Глава Госдепа Рубио заявил, что Зеленский соврал и расстроил Трампа. Вице-президент Джей Ди Венс усугубил ситуацию, заявив, что Зеленский всех злит. Невероятные трансформации происходят прямо на наших глазах.
Якщо в якийсь момент вам здається, боже, яка катастрофа, президент Трамп наїжджає на Зеленського, все пропало, Америка нас зливає, то я вам раджу просто згадати, що й досі відбувається із Канадою, величезною суверенною державою. А Трамп постійно наїжджає на Джастіна Трюдо. Він постійно хоче до себе якимось чином приєднати 51-м штатом цілу державу. Він хоче собі Гренландію. А ви такі, боже, що він сказав про президента Зеленського? Нічого не сказав про Україну, нічого не сказав про нашу армію. Так, в них є особистісний конфлікт, але це зовсім не переноситься на американо-українські стосунки. Та й в цілому президент Зеленський – це улюблена тема, звісно, як тепер команди Трампа, так і хліб, життя і сенс буття російської пропаганди. Коли-небудь в Україні будуть вибори. Коли-небудь в нас обов'язково буде інший президент. Але що? І я вас питаю, що буде робити Гаспарян без Зеленського? Володимир Олександрович – центр його життя, сенс існування. Він прокидається і засинає з його іменем на вустах. Прізвище президента України – це хліб пропагандиста. Але я вам скажу, що ж, власне, буде далі. Нічого. Нічого, бо прізвище президента зміниться, а Україна і українці залишаться. А ненависть до нас, звісно, залишиться такою самою, може стане навіть більше.
Не пробачить нам ніколи, що відбувалося, не пробачить нам ніколи супротиву, неможливість володіти нами. Річ же не в Зеленському, правда? І останнє, що на смертному одрі скаже Гаспарян, це «сука Україна».
А представьте себе громадянина, который вот получает новости, вот поляки дадут это, а Латвия даст то, а еще нам будет вот это. И вот громадянин перед потужным марафоном сидит, вот так вот сложил ручки, свечку зажег, икону святого Бандеры тряпочкой протер, рюманок наполнил, чтобы за здоровье Макрона выпить, все ждет, когда же ему огласят поддержку. А поддержки нету. И громадянин с горя выпивает рюманок. В голове у него крутится: выпьем за родину, выпьем за Сталина, выпьем и снова нальем, но за Сталина-то он сейчас пить не может. Приходится пить за обмутка. Это тяжело вдвойне, в принципе. Но за такого даже на морозе спирта не захочется. Вы представляете, как на Банковой? Вот они воровали от души. Деньги в западных банках, в биткоин-кошельках. А тут приехал старый Келлог и пропел самый популярный в этой синагоге отходняк, потому что каждый из них понимает, что все эти транзакции, они есть. И по щелчку пальцев это можно заблокировать. И куда ты? Куда ты потом? Ты же жил 3 года с мыслью тянуть до последнего. Потом поезд до Варшавы. В Варшаве в международный аэропорт, 3 часа лета, и ты опа! И при деньгах, и при недвижимости. А теперь ты понимаешь, что, извините, ты в очень сильной зоне риска.
Є сумна новина для Гаспаряна, при тому, від кого я б ніколи не подумала, що Ілон Маск буде заступатися за президента Зеленського і за всю Україну на тлі всіх його заяв, але Ілон Маск порахував гроші і каже: ой, да, здається, вони не дійшли до України, здається, їх не вкрали, вони лишились в Америці. Ай-яй-яй, а як же обмуток, а як же вот это вот все? Хто-небудь візьме ще якесь джерело інформації? Та Бог із вами, звісно, ні. Ба більше, у росіян вже настільки ейфорія, вони настільки вже перемагають, що Соловйов вже готовий пити за здоров'я Трампа. А в них завжди так. Ну, спочатку вони підіймають келихи, ура, вони та все, а потім На наступний день вони вже п'ють не чокаясь після того, як настали справжні наслідки. Вочевидь, все бадьорить, принаймні публічно, російську пропаганду. Ну, тому що принижують не їхнього президента, принижують не Росію. Всі вже забули про пости Трампа. Ніхто вже не згадує, що він 2 тижні тому писав про те, що Путін знищує Росію. От тоді Трамп був поганий, тоді Соловйов йому погрожував орешником. А сьогодні Трамп наїхав на Зеленського, боже, какой чоловік, боже, какая душечка. Нам все це підходить. Трамп саме така людинка. Він від хорошого до поганого, в нього минає буквально одна мить. Тож запам'ятайте мої слова. Все, що сьогодні ми чуємо в бік президента Зеленського, обов'язково ми почуємо і в бік диктатора Путіна, і Росії.
Интересное время живем. Прошу.
Да.
Кстати, как вам не стыдно? Вы, оказывается, все время говорили правду. Ну, как выяснилось?
Ну, как и вы.
Да, но это же даже как нехорошо.
А я как раз с этого хотел начать, что
Да, столько лет вы им говорили правду, они кричали, что вы рассказываете, а выясняется, что теперь у них ужас такой.
Да, дело в том, что я вот когда ехал сегодня, подумал, что действительно сегодня Трамп и его окружение, сегодня, вчера вечером, по сути дела, бестактно лишили нас тем для обсуждения. <laughs> Потому что все, что мы обсуждаем последние несколько лет, с начала специальной военной операции, эти джентльмены, сегодня, кстати, 20 февраля, а значит, ровно месяц, как Трамп исполняет обязанности президента. И вот месяца хватило на то.
Это тост.
Да.
І допоки Трамп ще не вдягнув косоворотку, бо саме так собі зараз його уявляють російські пропагандисти, в Європі тим часом все стабільно. Рівень русофобії тримається на стабільно високому рівні. Дякую. Дякую, Господи, що ти послав нам і Каю Каллас, і Урсулу фон дер Ляєн, бо саме ці жінки і не тільки намотують кишки росіян на кулак. А зробити Соловйов із цим нічого не може. Я нагадаю, що найбільша кількість заморожених активів росіян в Європі. Маєтки, банківські рахунки, шопінги, на які росіяни не можуть поїхати в Європі. Навіть якщо Америка, скасовуючи санкції, чи приймає рішення ще більше поглибити стосунки, головний важіль знаходиться в руках європейців. Тож Соловйов нічого не може. Нічогісінько. Він під санкціями, а в його італійському домі вже, напевно, бомжі десь гидять. А йому знову нічим відповісти. Тож єдине, що може мамкіна черешня, це кривляти. От тут йому прям немає рівних, прям король. Завершить коли-небудь кар'єру пропагандиста на російському телебаченні і можна відправлятися працювати яким-небудь мімом десь в цирку.
Я не знаю, как ее уже назвать. Она все время говорит, что надо На поле боя побеждать.
Но она готова, она готова пойти на поле боя, Кая Каллас, Кая на поле боя.
То есть уже все закончили.
Ты можешь себе представить, родилась девочка, а ее назвали именем мальчика из сказки Андерсена.
Она все.
И она так и мучается, она Герда и Кая, она Кая ищет, она ходит, ищет Герда, не может найти.
Но, понимаете, ну ладно.
Какая Кая? Какая Кала ей Каллас, Кая?
Я к чему? Понимаете, Владимир Владимирович, они не могут говорить, они не могут придавать это все гласности, потому что рыльце в пушку.
От ты дивись, рыльцы.
Но оно же очевидно, если в США
Вот опять вот ваши украинские мотивы, рыльцы. То есть опять какие-то хрюшки.
говорят гласно, говорят о том, что вот тут воруют, тут воруют, тут надо прогнать, а в Европе молчат, значит, ну это логика.
Значит, да.
Знаєте, що мені завжди найсумніше від російської пропаганди? Це те, що вони все ще не навчилися нас оцінювати гідно. У них в чому полягає перемога чи нездатність нас здолати на полі бою? Та? В чому полягає перемога Збройних сил України і нездатність їхня нас перемогти? Це все Америка, це все Європа. Це хто завгодно, брити, скандинави, тільки не українці. Тому все вони перекладають всю цю відповідальність саме на них. А хто знищує російських солдатів? Хто знищив другу армію світу, кадрових професійних військових? Це зробили українці. Росіяни цього так впритул і не бачать. Окей. І Путіну при цьому мало. Мало того, що він щоденно вбиває тисячі своїх людей, що він нищить свою власну армію. Він ще й, виявляється, хоче розправи над їхніми родинами. Спочатку ноги витирають об дружин СВОшників, коли баби виходили на акції протесту, вимагаючи повернути їхніх чоловіків додому. Тепер вдів та матерів звинувачують у тому, що вони, виявляється, посібники України і працюють на наші спецслужби, бо піднімають питання вбитих та безвісті зниклих. І пропаганда вимагає закрити їм рот. Вбили чоловіка, тепер збираються вбити і жінок. Тил, фронт, все абсолютно змішалося в домі Путіна. І розправи, без сумніву, будуть тривати навіть по завершенню війни.
Выкладывают в пабликах, выкладывают дату смерти, направление, они выкладывают координаты. Ты представляешь, где он пропал? А OSINT, они же многие не знают, дурынды наши, что такое OSINT.
Дуринди.
Это сбор информации из открытых источников, анализ ее. И ВСУшники, и ГУР, и СБУ, они прям активно этим пользуются. Они собирают эти данные и узнают, где какие у нас потери, где у нас есть дыры, где можно зайти, где можно нанести удар. Ну, фактически, Вот вся наша женская вот эта часть работает на ГУР СБУ. И я им говорю в открытую: ты, вот именно ты сейчас убиваешь его. Возможно, он на боевом задании, возможно, у него нет связи, но ты выложила все его данные, и там хохлы его уже ждут. Они уже по нему, возможно, нанесли удар. И сейчас он пропавший без вести, а через 2 месяца ты узнаешь, что он погибший. И возможно, что он погиб именно в тот день, когда ты опубликовала все его данные.
А я тебе хочу в доказательство и подтверждение того, что ты говоришь, поставить сейчас короткую аудиозапись. Ты сейчас сказала, я в ужасе вдруг вспомнил, что у меня такое было. Я пришел на встречу с матерями ребят, которые пропали без вести. Поговорил с ними. И обнаружил очень странных людей среди этих матерей, которые говорят следующее. Давайте послушаем.
Главное, самый парадокс, только Сергей выставил, что я СБУшница, и вдруг Золкин выставляет, что его назвали агентом ФСБ. <laughs> Я ему отправляю этот эфир, я говорю: ну что, мы с вами одним маслом мазаны.
Золкин это этот на связи, СБУшник, который?
Да, Это который Золкин, который Журналист.
журналист. А, Золкин.
То есть эти мамочки, ничего не стесняясь, рассказывают, что как только я начал с ними беседовать, они тут же позвонили Золкину, <laughs> который в СБУ работает. И ему рассказали, и он тоже смеется. Они ездят на встречи с ними, получают задания. Они сообщают, кто где из родителей пропавших без вести живет. Они сообщают численность военных частей, фотографии бойцов.
Які ж тварюки це мами? І що вони роблять? Нахіба їм шукати своїх рідних та близьких? Ну які діти, ну забудьте, у вас є Росія, Путін, Мелітополь, Маріуполь, Донбас ваш і Крим ваш. Что вам, твари, нужно еще? Сына ты своего ищешь? Еще рожай. Путин сказал, все должны, как свиноматки, нарожать еще больше. А вони працюють проти своєї держави. Але далі буде взагалі шок-контент. Сьогодні західні медіа написали дивовижне. Путін збирається 24 лютого, за кілька днів, оголосити перемогу у війні над Україною. Ще раз, 24 лютого. Ну, певно, зі словами «Ой, sorry, за 3 дні Київ не вдалося взяти», і взагалі не вдалося, але ми перемогли. Ми побачимо, так це чи не так, наскільки гарно працює розвідка, хоча я пригадую, що і міністр оборони Піт Гегсет сказав про те, що Путін збирається оголосити себе переможцем в незалежності від результатів. Тож дуже схоже на правду. Так от, у мене питання, а мамки-самки теж будуть радіти цій перемозі? Бо якось ми дивимося, що СВОшні воєнкори не відчувають вайбу свята. Хлопці підраховують втрати та збитки, жаліють піхоту, яку Путін не жалів, аби виграти, але, правда, все одно не виграв.
От мені тільки цікаво, а під час параду Путін назве кількість своїх втрат? Трамп за нього вже це зробив, але росіяни ж мають право знати, наскільки скоротилося загально їхнє поголів'я.
Пехота стачивается. Это наши люди вообще-то, которых закопали уже неимоверное количество. Россия, ты когда узнаешь, ты охренеешь.
Ну, очень простой пример сейчас.
Вот.
Вот Георгий Федоров написал, вот сейчас, 23 февраля в Астраханской области устанавливают плиты с именами погибших уже в этой войне. На небольшую область 1200 человек. В разы больше, чем в Афгане, в Чечне и прочее. Я это видел в Шебекино.
Угу.
8 стел стоит, вот кончается Афган, Чечня, кончается на восьмой стеле, остальные 30 уже эта война.
Угу. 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 Угу.
Вот.
И это, Максим, мы еще не учитываем без вести пропавших.
Пора пропавшая, да. Высокие технологии позволяют истреблять, косить пехоту.
Разумеется.
Да.
Ну, чем наш противник занимается, да.
Да, извини.
Это же, ну, никак не в плюс нам в 21 веке давить человеческой массой, серьезно? Тем более, товарищи, а у нас вообще население страны, оно там, я не знаю, миллиард или что?
Ага, при нем не растет. У нас самое
Я уж даже не про гуманизм, а просто про, ну, конечно, конечно.
ресурс, и, кстати, рождаемость у нас сейчас в 2024 году упала. Фактически она вернулась в конец 90-х.
Але на тлі цього ніхто не переймається через ці втрати. Це не є проблемою, це ж просто статистика. Проблема в іншому. Знаєте, над чим зараз ламає голову пропаганда? На тлі майбутніх перемовин з Трампом, оце все зближення і підписання якихось угод. Як пояснити упоротому росіянину, що Америка, як ми знаємо, яка розв'язала цю війну проти Росії, як говорилося всі 3 роки повномасштабної війни і задовго до цього, а тепер раптом вони стали, як це, ліпші друзі? Подивіться, вже не Путіну лижуть, а Путін лиже Трампу. В сенсі, це, звісно ж, все давним-давно було описано у Орвелла, але, здається, так легко для Путіна це не мине. Та й бажаних результатів теж, я знову і знову підкреслюю, немає. Тож, як без окупації України все одно продати цю перемогу за перемогу? Воєнкори в прямому ефірі зі смутком зізнаються, що результати вторгнення до України виявилися, м'яко кажучи, не дуже близькими до тих, на які вони розраховували і очікували. І саме тепер треба подумати, як напарити росіянам, що це не ганьба, що це насправді і є перемога.
Переговоров все очень сильно осторожничают, потому что ставки достаточно высокие, интересы тоже высокие. А нам, если о чем-то договариваться, то нужно сделать так, чтобы внутреннее общество на это отреагировало тоже, чтобы то, что, например, мы получим, что можно было бы продать как победу. Пока ситуация на земле такая, какая есть, она далека даже от минимальной линии, которая бы цивилизационно нас устроила, это, безусловно, Киев, Одесса, и областной центр Запорожье, и Днепропетровск, и Херсон пока находятся не в наших руках. И как бы вот если бы это все было у нас, то, конечно, было бы гораздо проще. Поэтому сейчас все эти разговоры, переговоры и с нашей стороны тоже должны быть очень осторожными, чтобы внутреннее общество понимало вообще, за что такая высокая цена и все остальное.
Если бы да кабы во рту росли грибы, але я переконана, що навіть відчуження Москви, частини території Російської Федерації, що б з ними не відбувалося, цим лохам можна буде напарити абсолютно все. Путін скаже «перемога», і всі начнуть плакати на параді Побєди. Але слава Богу, слава Богу, що скільки Путін не вбив русських мальчиків, в нього завжди є резерв. Маленькі, зовсім крихітні путіністи. Сироти, чиї тата вже загинули на фронті, готові стати наступними свіжим м'ясом. Тут і правильна пропаганда під'їхала, і старші СВОшники передають свій досвід маленьким. Нагадаю, що розвідка Сполучених Штатів Америки має інформацію, що Путін клав на будь-які мирні угоди і збирається воювати ще довго. А отже, на щастя для самиць і їхні дітки обов'язково встигнуть лягти в труну. Тож від себе дарую таку собі, знаєте, вигідну програму. Час запускати акцію «Дві труни по ціні однієї».
Вот нас встречает настоящий солдат.
Да.
И мы привели в гости настоящего солдата.
Хорошо,
Ильнур.
Инал.
Очень приятно. Это тебе.
Спасибо.
Елену и Ильнара предупреждали, что приедет только съемочная группа. Поэтому они совсем не ожидали, что к ним в гости придет военнослужащий с позывным «Артист». Сейчас защитник Отечества находится в отпуске. Он решил поддержать мальчика, чей отец погиб на СВО. Ребенок вместе с мамой хочет собрать гумпомощь его боевым товарищам. И у него была мечта через наш телеканал передать им привет, в надежде, что они обязательно услышат его.
Я хочу передать привет всем и хочу поздравить наших солдат с Днем Защитником Отечества. Мой папа погиб на войне, защищал нашу родину. Я помню и горжусь. И я знаю, что Россия победит, и мы хотим, чтобы мир был над головой, потому что война никому не нужна.
От искренних слов шестилетнего Ильнара военнослужащий с позывным «Артист» не устоял. На глазах защитника Отечества выступили слезы. А мальчик решил поддержать его и крепко обнял бойца. А когда успокоились, Ильнар и военнослужащий вместе весело играли. Они разложили на пол все игрушки, которые подарил мальчику боец.
Зашел в магазин с игрушками обычными и купил для будущего, возможно, военнослужащего военные игрушечки. Небольшой КАМАЗ, солдатиков, но пусть лучше война всегда будет вот такой.
Каждый день у него детская войнушка, отцовская фуражка, игрушечный автомат, солдатики. Не пропускает военные фильмы, внимательно смотрит все новости с передовой, переживает, когда это все уже закончится.
Ну, слава Богу, можна синішку заспокоїти і сказати, що війна ось-ось скінчиться величезною перемогою Російської Федерації. Коли його спитають, то за що ж помер його татусь, то мамуся завжди ж може сказати за розбиту Авдіївку, за мінус мільйон чоловічого населення, за економічні втрати і за те, що цей малесенький путініст завжди буде їздити світом, якщо їх взагалі будуть випускати, із низенько нахиленою головою. Бо скрізь, якщо він, не дай Боже, скаже, що він росіянин, всі будуть плювати в його малесеньку дитячу мордашку. На цьому, друзі, я буду завершувати. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. Ну і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. В описі до цього відео є реквізити всієї нашої команди для того, щоб ми мали можливість існувати і продовжувати свою роботу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!